Усім привіт! Нехай палає вогонь любові до країни!
Ми сильні, вільні, незалежні діти української родини.
Ну що ж, запалимо сьогодні вогонь у серці та в душі.
Хай буде мир, хай буде спокій і вільні люди на землі.
Вас вітає Рій!
Незламні! Комунальний заклад, опорний заклад, Кодимський ліцей номер один.
Наше гасло!
Як вогонь безсмертний у віках, незламна козацька слава у серцях у нас.
Ми за мир в країні нашій нині.
Героям слава! Слава Україні!
Війна, емоції, які ми відчуваємо, нам важко висловити словами.
Емоції, які сидять десь в глибині душі, нам важко їх продемонструвати на люди.
Але ми продовжуємо жити, радіти новому дню, посміхатися оточуючим, підтримувати постраждалих від війни. І ми пишаємося, що ми українці, нація незламних.
Символ минулого для нас і козацтва, тож ми минуле прагнемо повернути.
Коли відважні козаки жили ось тут, і пригадайте нині призабуте.
Які вони традиції несли, які були в них звичаї і жарти.
Пісні і думи, прагнення мети.
Минуле забувати нам не варто, щоб у майбутнє праведно йти.
Ми нащадки козацької слави, тому робимо добрі справи.
Посилки відправляємо, зі святами наших воїнів вітаємо.
В ігри патріотів в школі граємо.
Малят подарунки робити навчаємо.
Любити батьківщину змалку привчаємо.
Допомогу благодійну збираємо.
На лікування хворих відправляємо.
Рій незламні козацькі традиції поважає, на дозвіллі патріотичні пісні співає.
Загадай бажання найдорожче у світі, щоб настав мир країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди і жили дружно щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі достатку свій свій вік доживали.
Щоб і пісні і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна.
Здійсниться бажання моє неодмінно.
Незламні!
Наполегливі,
Енергійні,
Зосереджені,
Люблячі,
Активні,
милі,
надійні,
ініціативні.
Доброго вечора, ми з України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 ота ма, залужений, ой, є вода зрушений, Україні
Слава нашим героям, Збройним силам З С У! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив незламним. Шанс для здійснення мрій надав заповіти.
Вічна їм слава! Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє країни. Зупинимо війну, в молитві руки складаємо, відбудуємо нашу державу.
Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно. Тому і захопилися ми герої, що зветься гордо соколом Джура.
Соколом Джурою! Моя Україна, народи коханий, брати, українці, мої земляки, мерщій поєднаємо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.